Щасливе дитинство усім. У Хмельницькому запрацювала дитяча точка у рамках проекту «Спільне від ЮНІСЕФ». Такий простір є місцем, де волонтери організовують ігрові вправи, майстер-класи та допомагають подолати наслідки війни. Цей простір буде корисним і для дорослих.
Дитяча точка спільної ЮНІСЕФ – це такий open space, де батьки можуть отримати корисну інформацію стосовно гуманітарної чи будь-якої іншої допомоги в місті Хмельницькому та, в принципі, по Україні.
Олена разом із своєю шестирічною донькою сюди потрапила випадково. Після години розваг зізнається, така ініціатива своєчасна.
Зараз літо, діток, в принципі, там таких занять немає. Всі ставлять собі, що робити вдома. Вдома можна з розуму зійти, а тут ну дуже класно, тут така можливість гарно познайомитися з іншими дітками, погратися, трішки змінити якось фокус дня. Ну, взагалі супер, дуже задоволена.
Попереду ще два літніх місяці, тому тут не востаннє.
Принаймні по вихідних сто відсотків, бо робочий день дуже важко вибратися з дитиною, ну, є робочий день все-таки. А вихідні, я думаю, ми тут будемо частими гостями.
Простір розрахований для діток різного віку, однак за спостереженнями педагогів найбільше відвідують куточок дошкільнята.
Зараз всім важко, і наші діти найбільш вразливі до цієї ситуації в Україні, тому наша основна задача – зробити все можливе, щоб діти не відчули на собі всі наслідки сьогодення.
Працюватиме дитяча точка до кінця літа. Відвідати її можна з десятої до дев'ятнадцятої години без вихідних. Організатори кажуть, згодом додадуть нових розваг для малечі. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».